Шановні телеглядачі, вітаю вас в ефірі телеканалу «Надія». Ви дивитесь історичну програму «Дорогами християнства». Арабський автор Абу Аль-Фарадж одного разу сказав так: «Душа, в якій відсутня мудрість, мертва. Але якщо збагатити її навчанням, то вона оживе, мов би полита дощем земля. Я радий, що ви прагнете до правдивого знання. Нехай ваша душа завжди квітне і буяє мудрістю. З вами в студії Віталій Кривой. Кельтське християнство, про яке ми знову будемо говорити сьогодні, традиція віри, що сягає своїм корінням апостольських часів. Не дивно, що воно разюче відрізнялось від римської ортодоксії, що утвердила ідеологічну гегемонію над Європою. Відсутність жорсткої ієрархії, допущення жінок до участі в служінні, святкування суботи, широкомасштабна мирна євангельська діяльність – ось далеко не повний список особливостей кельтської традиції. А для нас буде цікавим те, що багато подібних особливостей притаманні й українській духовності. Сьогодні з нами в студії Віталій Нероба, магістр релігієзнавства, викладач історії Українського гуманітарного інституту. Вітаю вас, Віталій.
Доброго дня.
А також Богдан Коваль, релігієзнавець і теолог. Вітаю вас, Богдан.
Доброго дня.
Отож сьогодні ми розглянемо віросповідні особливості кельтського християнства. Пропоную нашим телеглядачам подивитися історичну довідку.
Кельтське християнство, що розповсюджувалося з півночі Європи на схід і південь, дуже швидко зіткнулося з римським християнством, що поширювало свою сферу впливу з півдня. У п'ятсот дев'яносто сьомому році папа Григорій Перший Великий направив у Британію католицьку місію на чолі з бенедиктинським абатом Августином. Католики були прихильно прийняті королем Етельредом, що дозволив їм вільно проповідувати серед населення Британії. Це мало далекосяжні наслідки. Виявилися кричущі розбіжності між двома формами християнства, перш за все у обрядах. Кельтські християни святкували Пасху в інший день. Вони брили голову під глечик, залишаючи волосся на потилиці у вигляді німба, на відміну від римського звичаю вибривати тім'я. Кельтські ченці могли одружуватись, тоді як католикам це було суворо заборонено. Кельтська церква зберігала незалежність і вирішувала свої проблеми на соборах, не радячись з папами. Нарешті, у шістсот шістдесят четвертому році у Гідбі відбувся синод, на якому був узятий курс на скатоличення з країни.
Кельтські чернечі громади були замінені бенедиктськими і повсюду були введені римські церковні звичаї. Рішення синоду в Уїдбі не принесли миттєвих перемін, та ще довго залишалися могутні центри супротиву римській місії у Девоні, Корнуеллі та Шотландії. Але поступово під тиском британська церква стала втрачати свою самобутню духовну традицію. Тим не менш, багатство кельтської духовності ще довго зберігалося в усній традиції. Одне покоління вчило інше молитвам із ранніх століть. Ці молитви читали і співали при сході і заході сонця, під час буденних справ, при народженні дітей і біля смертного одра. Це були молитви, що показували активну участь Бога у кожному аспекті людського життя.
Радий знову бачити вас у нашій студії, шановні експерти. Сьогодні, починаючи нашу передачу, хотів би, щоб ми нагадали для себе, якими особливостями характеризувалося кельтське християнство, з яких джерел вони черпали свої традиції, свої основи віри.
Кельтське християнство було глибоко укорінене в апостольській традиції, тобто апостольській саме в іудейській традиції. Іудеї сприймали світ цілісно. На відміну від цього, ортодоксальна традиція, вона різко протиставляла грішне і святе, різко протиставляла, що світ – це грішний, а священнослужителі, ті люди, які займаються духовними справами, це зовсім інше.
Угу.
Знамените це розділення на клір і мир.
Угу. Угу. Угу.
Ось тому о, визначальна особливість кельтського християнства те, що у них був такий цілісний погляд на світ. О, вони з благоговінням підходили, підходили до усього створеного Богом. Вони не цуралися, скажімо, роботи, не цуралися спілкування з людьми, не відокремлювали себе від е, простих людей.
Угу. Дякую. А ось щодо кельтів і їхньої такої активної місіонерської діяльності. Вони, як ми вже зазначали, були активними місіонерами. Навіщо було бути місіонерами, якщо Європа вже була фактично християнською?
Так.
Там були основи християнської віри.
Ми з історії знаємо про те, що <clears throat> після того, як Римська імперія розпалася, були війни різноманітні між різними там арміями, між різними імператорами, між різними воєначальниками.
Угу.
Європа в значній мірі була опустошена війною. Багато людей втратили ту віру, відступили від Бога, тому що часто під час різних складних життєвих обставин люди забувають про Бога. І ось ті християни, які, рятуючись від переслідувань, які були вірні Богу, які зберігали Божі заповіді, віру в Ісуса Христа і знаходили прихисток в Ірландії, в Шотландії, вони, коли настав відносний спокій, такий в імперії, в часи Франкської імперії, така стабільність певна після цих переселень народів так званих, Вони повернулись туди, щоб відродити той вогонь віри, відродити ту першу любов, яка була раніше в Христовій церкві.
Угу. Так, так. Яким же було ставлення кельтських ченців, які пішли на територію Європи, до освіти і освіченості? І взагалі, чим відрізнялося кельтське чернецтво від інших монахів, які також в той час вже ми знаємо, що були на цій території?
Саме кельтська церква відрізнялася шанобливим ставленням до освіти і освіченості. Саме кельтські ченці були засновниками багатьох е, університетів, освітніх центрів у Європі. Вони і монастирі будували за цим зразком. Це
І
Як школи.
був як школи, вільний, як вільний доступ до інформації.
якісь існують і по сьогоднішній день? Ага.
Ну, я не знаю, чи якісь існують, але на тогочасну Європу це справило досить, ну, таке глибоке враження. Тоді як другі традиції, навпаки, монастир був як замкнутим суспільством, в яке нічого не допускалося.
Угу.
Ти міг туди, туди війти лише, якщо ти стаєш ченцем.
Угу. Тобто війти і вийти
Всі бібліотеки, всі фонди були закриті.
закритими.
От. А кельтські ченці, навпаки, були зацікавлені в тому, щоб розсіювати світло, щоб саме цим приваблювати людей до благої вістки.
Угу. Угу.
Перш за все потрібно підкреслити той факт, що причиною, яка спонукала кельтів засновувати школи, сприяти не просто освіті для окремих, а загальній освіті населення, було те, що в Біблії написано, на початку було слово.
Угу.
І вони оце слово намагалися донести до всіх верств населення, Біблію, Святе Письмо.
Угу.
Вони освіту, скажімо, поставили на такий високий рівень, що рівень знання грецької мови, як свідчать історики, що в середньовіччя ніхто перевершити не міг. Вони не тільки знали грецьку мову койне, отой мову Нового Заповіту, а і класичну грецьку мову, дуже складну, скажімо, мову, вони викладали на дуже високому рівні, так само єврейську мову, і інші мови, які були засновані.
Як кельти знали. Угу. Мову. Угу. Угу.
І відносно кельтського монашества, воно було абсолютно протилежним тому монашеству, яке от в нас є в свідомості. Монах як аскет, монах як від, від, відлюдник певний, монах, який відгородився від суспільства або живе, скажімо, тільки тим, що для нього мають жити.
Ну да, монах. Угу. І його життя деколи не зрозуміле для інших людей є, да, наче?
Да. Він живе духовним, а вони жили для світу, вони жили
Так, і
Угу.
для людей. І що цікаво, що саме такий тип е, чернецтва характерний для України. Якщо в сусідніх країнах трошки по-іншому було, чернецтво я маю не, не на даний момент, а до епохи, скажімо, до вісімнадцятого століття, до сімнадцятого, до вісімнадцятого століття у нас було зовсім інше чернецтво.
Угу. В той період.
Це було саме чернецтво, засноване на кельтських принципах. Служіння для світу, освіта, проповідь Євангелія, переписування книг, навчання.
Угу.
Це абсолютно, ну, проводить паралелі між тим, що є в нас в Україні, що саме кельти заклали основу.
Угу. Дякую. А от ви сказали, що якби освіта була на високому рівні, рівень освіченості був. Ну а взагалі соціальна структура самої державності у кельтів змінилася після того, як вони прийняли християнство? Якою вона стала?
Взагалі кельти відрізняються, якщо ми говоримо за тих кельтів острівних, тобто які е, проживають на території Британії е, і на території Ірландії, ось, то в них суспільство було побудоване за племенами, зберігався цей устрій.
Да, якщо цю частину.
І ось цікаво, що був над племенем, ну, верховний вождь, і е, о, біля вождя дві, два класи таких е, філіди і друїди, деякі ще називають бардів.
Угу.
От, але ну, досить невідомо із джерел, які збереглися, чи бардів можна зарахувати до філідів, чи це якась більш пізніша традиція.
Філіди і друїди – це...
Ось, от цікаво, я знаю, що Віталій більш детально займався цим питанням, він може розказати, що це за дві, два таких
Справа в тому, що, ну, як пишуть, невідомо взагалі достеменно за друїдів, що то таке. Їм зараз приписують, що то язичництво, все, але не маючи для цього жодних таких документальних свідчень, чим ті друїди займались.
Угу. Підстав.
Їм багато що описують, але ніби з ніяких цитат із минулого.
Угу.
Друїди, вони були більше, як, скажімо, як священники, як відповідали за ритуал певний, там, за якісь обряди, можливо.
Угу.
А філіди це були, ну, нашою мовою, простою сказати, українською, кобзарі. Це були співці, які зберігали історію народу в піснях, які співали
Угу.
хранителі народної мудрості.
їм народні мудрості, вони біблійні історії співали, подвиги місіонерів, там, різних служителів, скажімо, там церкви.
Угу. Угу.
Вони були такими співцями, які ходили від села до села, від міста до міста і звіщали людям Боже Слово. І саме філідами стали такими, ну, основними діячами в кельтській церкві. У кельтській церкві не було священства, яке відокремилось від світу, а були оці співці.
Співці. Угу.
Тобто цікава, цікава така річ, що коли християнство приходить на землі кельти, то, кельтів, то друїди кудись діваються.
Угу. Так соціально, як змінюється?
Ось.
Оце що друїди...
Оце ж я про це і говорю, що друїди кудись діваються, а філіди залишаються і займають досить таке високе становище, фактично як е, біблійні пророки у старозаповітному Ізраїлі.
з-
Е, слово філіда вважалося, ну, як, як слово від Бога.
Угу.
Образити його – це означало нанести образу самому Богові.
Ми вже
А ось друїди, можливо, як ті волхви, кудись і чи йдуть у ліси, чи міняють свою політичну орієнтацію, скажімо так.
Де вони, да? А, а скажіть, оцей момент, чи можемо ми сказати, що ці люди, вони Євангеліє принесли до свого народу на зрозумілій мові, контекстуалізували його?
І таке бувало в ті часи.
Це так було? От вони передали його в тих традиціях, які були в його народі? Філіди я маю на увазі. Чи це було щось нове, що вони принесли і просто дали своїй культурі, своєму народу?
Вони ту благовістку, яка була проповідана місіонерами, клали на пісні, на народні мелодії, на народні звичаї, на, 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 так, на народні традиції,
На мелодії свого народу, да? Угу.
цікаво, що вони використовували, якщо в кельтів там відома така волинка, там,
духові інструменти.
Угу, угу. Так, так.
да, духові інструменти, то вони використовували арфу.
Угу.
Арфу, струнний інструмент, той, на якому ще, скажімо, Давид грав. Це в нас відомо гуслі, там, можливо, таке слово, або ліра, там, або
Так, так.
Кобза.
кобза, бандура.
Угу, угу.
Оце із, із, з, з такого класу, струнний інструмент.
Струнний інструмент.
І вони приходили в якесь поселення, вони починали грати, вони збирали народ грою на музичних інструментах і звіщали їм це Боже Слово.
Угу.
Оце була головна така, скажімо, ну, діюча особа цих кельтських місіонерів.
Угу. Скажіть, будь ласка, коли католицька церква прийшла на територію кельтської традиції, чому вона особливу увагу почала звертати на обрядність? Чому, наскільки сильно вона звернула саме увагу на це?
Це було цікаво, мабуть, спеціальний прийом, щоб замаскувати справжню розбіжність. Тому що претензії були висунуті в основному дві. Не таке святкування дати Пасхи і е, знак посвячення.
Угу.
Голову кельти вистригали у вигляді німба. Те, що ми знаємо, сучасна зачіска під глечик.
Угу.
Ось, е, але за цим насправді скривалися глибокі розбіжності, відношення до ієрархії, відношення до священства, відношення до участі жінок у служінні, відношення до святкового дня. Тобто насправді розбіжності були набагато глибші. Але просто за цим фасадом, мов, вам лише трошки слід привести все в порядок, і ми вас приймаємо.
Угу. І буде все, все добре, да?
Так.
Будь ласка, Віталій.
Відношення до тої ж освіти, тому що Римська церква не так сприяла освіті, тому що вчення їхнє протирічило Біблії.
Угу.
Вони хотіли освіту, щоб вона була, але була виключно, скажімо, такою для священників, для монахів, для вибраних.
Для вибраних.
Мирянам то воно не потрібно. І далі відношення до самої структури церковної.
Угу.
Якщо у кельтів це було добровільне об'єднання громадян, які були виборні служителі, так, і там керували скоріше монастирі, а монастирі то були не в нашому розумінні, як ото зараз є, а це було певне посвячення.
На виборній основі вибиралися.
Вони, вони були в першу чергу в значній мірі одружені монахи. Вони на певний час туди ходили в монастир для духовного служіння, для посвячення.
Угу. А потім поверталися?
Не було закону целібату.
Угу.
А це принципове питання, це було не целібатне монашество.
Угу.
Це було монашество. Там були вони не одружені, безумовно, але були одружені. Що цікаво, що часто було так, що жіночий і чоловічий монастир поруч, недалеко, якби частини одного цілого.
Угу.
Вони відокремлювалися для утримання, для духовного зростання, чоловік від дружини, служили Богу якийсь час, потім знову, ну, повертали свою сім'ю. Це було по обопільній згоді, певно.
Угу.
І е, цікаво те, що якщо в Римській церкві керує всім єпископ, особа поставлена папою чи там королем, то у Кельтській церкві керує настоятель монастиря або настоятель цієї громади вірних людей, іншими словами, пресвітер церкви, вибрана особа якась, яка цим, це зовсім інша структура управління.
Угу. Угу.
Тобто, насправді, різниця велика. Там централізована структура з управлінням зверху, а в кельтів, навпаки,
А тут
Навпаки.
це демократія, це
представницька форма правління.
Добре, добре, дякую вам.
представницька форма.
Дорогі телеглядачі, через кілька хвилин ми повернемось до нашої студії та продовжимо розмову.
Нагадаю вам, наші глядачі, ви дивитеся програму «Дорогами християнства». І наша сьогоднішня тема знову присвячена кельтам та їх віросповідним особливостям. Зі мною у студії релігієзнавець, дослідник історії середньовіччя Коваль Богдан та магістр філософії і релігієзнавства, знавець української історії Нероба Віталій. Якщо у вас є запитання до наших гостей або якісь цікаві думки з приводу тієї теми, яку ми досліджуємо, надсилайте їх за вказаною адресою, яку зараз ви бачите на своїх екранах. Шановні експерти, пропоную вам поговорити більш детальніше про обряди кельтської традиції, кельтської церкви. Мені цікаво, а якими були взагалі особливості їхніх обрядів? Музика, спів, якими вони були в цій церкві?
Кельтська церква відрізнялася своїм особливим ставленням до музики. Ми вже згадували про те, що місіонери саме збирали людей грою на музичних інструментах.
Угу, так.
І ось цікаво, що ця кельтська пісенна традиція, пісні плавні, такі наспівні, досить тісно пов'язана із українською духовністю, тому що у нас на землях відомі кобзарі, лірники, бандуристи – це такий особливий клас людей, які ходили. І також вони не тільки думи співали, там балади, не тільки історичні якісь моменти розкривали, а фактично вони розкривали благовістку.
Угу.
Ті пісні – це особливий такий, так, особливий жанр, духовний стіх називається, або у нас псальми називалися так.
Євангеліє в піснях. Угу. Угу.
От вони розкривали багато моментів і про друге пришестя, і про останній суд, і про покаяння. Це були дуже, дуже такі глибокі пісні. І це саме наслідок кельтської традиції.
Взагалі для, взагалі для кельтів, дійсно, Богдан вірно підмітив, ну, зауважив цю ситуацію, важливу роль займала музика, спів, пісні.
Угу.
Вони супроводжували кожний день їхнього життя. Вони починали день з пісні і завершували день пісні.
Угу.
І співали її після обіду чи там перед обідом. На похоронних служіннях, на там весільних служіннях. Це все супроводжувалось піснею.
Віталій, але співала вся церква, наприклад, на богослужіннях, чи співа...
Це дома, я кажу за домашні ці, да.
А, за домашні. Угу.
Далі вони мали, як свідчить історія, вони мали за тиждень переспівати всі псалми Давида. Кожен от християнин мав за тиждень переспівати псалми Давида.
І в них була музика на кожний псалом?
Ну, певно, <laughs> так, так є, ну, згадки, записи про це.
Угу.
І що цікаво, що кельти, вони співали всі. Це не було тільки якесь служіння обраних. Співала вся громада, співали всі ці люди. І саме ця традиція, вона відображена в Україні. Якщо для інших там, ну, скажімо, Візантія кажуть, в Візантії прийнятий спів такий хоральний, скажімо, ну, от певно там.
Спеціальна група.
А тут прийнято, що в нас співали всі. Свідчить історія про те, що ще в часи Хмельницького, в часи Козаччини, в українських церквах співала вся громада і співала ті пісні, які співали вдома.
І оця любов українців до пісні, вона відома всім, що українці люблять співати.
Угу. Присутні, так.
Так само це було в кельтів. І відносно е, цих кобзарів, так званих, ну, бардів, скажімо, кельтських чи фелідів, цікаво те, що в кобзарів це була суто місіонерська організація.
Угу.
Це не просто були якісь попрошайки, ні. Це були проповідники Божого Слова. В них навіть була своя особлива мова. В дев'ятнадцятому столітті було багато досліджень про е, цю е, діалект,
Діалект, жаргон, як називали.
Угу.
оцю, да, так, діалект цих, да, кобзарів, які від, що в Росії вони так розмовляли, що в Білорусі, що в Литві, що в Україні одна мова.
Мову, яку вони співали. Угу.
Ми ще зараз в процесі цих, скажімо, досліджень, що це була за мова, чи не пов'язана вона, можливо, із цією кельтською мовою, хто його знає.
Можливо.
Але саме ця традиція духовного такого посвячення Богу, спілкування з Богом, єднання з Богом через пісню.
Угу. Щодо музичного служіння ми зрозуміли. Мені цікаво, а яким було ставлення у кельтській традиції до жінок, ну і щодо їхньої участі взагалі в служінні?
Якщо ми беремо різні національні церковні традиції, то в усій Римській імперії, що це східна частина Візантія, що це Західна Рим, там до жінок було ставлення, ну, скажімо так, як до якоїсь речі, можливо, чи предмета задоволення. Там це така була, ну, домогосподарка якась там, ну, максимум.
Угу.
А коли ми дивимося за кельтів, то саме серед кельтів, що цікаво, саме і в Україні, так само раніше серед сарматів, скіфів, там були королівни.
Угу.
Жінка, яка керувала державою, керувала військами навіть. І в кельтів відношення до жінок було дуже шанобливе. Там були оці, було такі випадки дуже цікаві, що навіть абатиси е, жіночих монастирів ставлять абатів чоловічих монастирів.
Угу.
Угу.
Це не означає, що там жінки були священниками, чи там їх щось рукополагали на служіння.
Угу.
Не про це йде мова. Але до жінок дуже ставилися так, як написано в Біблії, як до немощного такого сосуда.
Угу. А у служінні які участь була жінки?
До такої в служінні вони так само, вони і, ну, очолили ці монастирі, вони звершували служіння, вони, ну, і співом там займали, можливо, якимось там
Угу.
На рівні з чоловіками
е, на
На рівні з
нес,
рівні з чоловіками.
чоловіками.
Були партнерами, були напарниками, їх, скажімо, ну, були.
несли благовістку.
Зрозуміло. А ось яке символічне навантаження несло таке цікаве зовнішнє якби, відображення стрижка під глечик? Чому вона була такою? <laughs> Що це означало?
Стриж... Стрижка під глечик сприймається як чисто український звичай, але вона насправді має кельтське коріння.
Ну,
Так, це був знак посвячення кельтських ченців. Стрижка під глечик, так,
тобто посвячений, значить...
Він став на цей період життя свого ченцем.
Угу.
ченцем. Ось. І цікаво, що багато авторів помічають стрижка у вигляді німбу. Ось цей глечик – це був ніби німб над головою.
Угу. Німб.
Тобто проводимо логічну паралель. Німб – ознака святості. Ті, хто має цей знак – святі. В
Угу.
Посвячені.
Посвячені, відокремлені.
церкві всі святі.
Угу.
Це глибоко біблійна ідея. Апостол Петро пише, що ви священство святе, народ вибраний, взятий в уділ.
Народ.
Це знак того, що кожен віруючий сприймався як той, хто здатний будувати особисті відносини із Богом.
Угу.
Ось в конфліктуючій церкві, в римській, було не так.
Зрозуміло.
Вони, якщо ви пам'ятаєте, вибривали тім'я.
Угу.
В цьому також був символічне, символічне навантаження. Ось те все, що залишалося, сприймалося як терновий вінець, як знак христових страждань.
Угу.
І це відкидає нас у єгипетсько-сирійську традицію аскези.
Угу.
Тобто це знак смирення, знак покорності, знак відношення такого до відношення до своєї плоті.
Угу. Угу. Угу.
Ось, тобто зовсім, зовсім інше навантаження.
Угу. Дякую, Богдан. Не можу не згадати ще про один момент. Кельтська традиція, святкування якогось дня у поклонінні Богу, якою вона була, яку ми її знаємо з історичних джерел.
Кельти святкували суботу.
Ми не можемо сказати достеменно, що це там всі до одного кельти святкували суботу.
Угу.
Таких немає, скажімо, у нас фактів. Тому що кельтська церква не була такою, ну, якимось єдиним таким монолітним організмом.
Монолі... Монолітом. Угу.
Це були різні громади, різні, там, скажімо, монастирі, ці такі місіонерські центри.
Так, так.
Але багато-багато є свідчень про те, що кельтська церква суботу святкувала.
Існують переконливі свідчення того, що більшість кельтських монастирів е, таки святкувала суботу, виокремлювала цей день як особливий.
Угу.
Ось, наприклад, таке джерело, як е, «Історія Шотландії». Существовало существенное отличие. Они работали по воскресеньям, но почитали субботу по библейской заповеди. Або е, ще одна книга «Кельтская Шотландия». Они считали субботу библейской субботой. В этот день они воздерживались от работы. Они также игнорировали соблюдение воскресенья, в которой продолжали свои будничные труды, как и в другие дни недели. Це був серйозний конфлікт із Римською церквою, яка почала укріплювати свої позиції.
Угу. Угу. Добре, дякую, Богдан. Ну і на сам кінець хотів би таке питання задати. А як е, ті особливості, про які ми згадали з вами, вони відобразились в українській духовній культурі? Чи щось притаманне українцям із того, що кельти, проходячи тут, залишили для нас?
Нам доводять, що лише ортодоксальне християнство з Візантії мало в Україні вплив. Але порівнюючи українське християнство, українське православ'я, скажімо, до сімнадцятого, до сімнадцятого століття, ми бачимо, що саме кельтська традиція християнська відобразилась в нас. Перше – це вид посвячення, оця стрижка.
Угу.
Не католицька, а кельтська. Друге – це методи євангелізації через служіння кобзарів, оцих лірників, бандуристів.
Угу. Угу. Так, які йшли в народ громадство.
Так. Третє – це відношення до жінок, що дуже було шановане і поважали їх як рівних, як тих, що створені Богом. Четверте – це сама служіння кельтських монастирів як освітніх центрів. В Україні рівень освіченості був дуже-дуже великий. Ми згадаємо, що Скажімо, коли відбувається відродження в дні Володимира, Ярослав Мудрий і Володимир школу відкривають зразу. Саме, щоб люди знали на це Євангеліє на народній мові.
Угу.
І ще один момент, що вони проповідували Євангеліє на мові того народу, серед якого вони звершили служіння, не нав'язуючи щось своє, а несучи саме таке Євангеліє.
Угу. Угу.
Ось, тобто ви бачите, як ті речі, які, здавалося, увійшли у плоть і кров українського менталітету, насправді мають кельтське коріння.
Українську. У спілкуванні з експертами ми побачили, що багато особливостей кельтської традиції мають чітке підґрунтя у священному писанні. Кельтська церква надавала великого значення місіонерській роботі і разом із духовним світлом несла світло знання. Жінки мали рівне з чоловіками право служити Богові згідно з настановою апостола Павла, що у такій справі нема чоловічої статі ані жіночої. Можливість виконувати музичні твори надавалися усій громаді, а не тільки деяким вибраним. Цікаво і приємно було почути про відгомін кельтської традиції в українському духовному спадку. Хто б міг подумати, що наші кобзарі успадкували традицію кельтських бардів, а така звична зачіска під глечик є символом духовного посвячення. Щиро дякуємо нашим експертам і бажаємо успіху у ваших подальших дослідженнях. Дорогі глядачі, я щиро запрошую вас приєднатися до наступної передачі, в якій ми продовжимо досліджувати народ кельтів, а саме говоритимемо про їхнє ставлення до Божих заповідей. Не пропустіть цієї цікавої теми. Я ж прощаюсь з вами. До наступної зустрічі.